Привести в порядок наші дитячі садочки, щоб ми в вересні місяці прийшли вже відремонтовані. Так що прошу проголосувати. Хто? Що?
Значить, це питання розглядалося на бюджетній комісії. Бюджетна комісія пропонує депутатам підтримати звернення і затвердити. Ви мені не даєте слово.
Я понял. Хорошо. То давайте просто голосуємо. Вам проекти рішення роздавалися? Роздавалися. Хто за підтримати капітальний ремонт і виділення коштів на дитячий садочок «Золоті зернятка» і «Ромашка», прошу голосувати. Хто за? Жеребцов за.
Відсутній Бабушка. Коваль. Тимоніна. Шаповалова. За. Жовтий. Лободенюк. Погоріла. Гось. Кириченко. Киришинський. Ромашко. Ященко. Ворончук. Бурдейний. Комісаренко. Фединцева. Павленко. Кузьмін. Цибуленко.
Ти розкажеш щось.
Власенко за.
Так, я так розумію, одноголосно. Відсутні два чоловіка.
Можна в мене питання?
15 чоловік.
А скажіть, будь ласка, На кожну сесію ми виносимо якісь питання стосовно садочків, це дуже добре, що ми це підтримуємо, все таке.
Будь ласка.
Чому у нас нічого по школі не робиться? У нас, подивіться, який лінолеум біля.
Ну, давайте на слідуючій сесії ми будемо розглядати кошторис. Ми зараз йдемо по порядку денному. Давайте.
Просто можна в зв'язку з цим питанням, ми кошти потрібно на садочки. Дуже добре, я підтримую завжди це, але
Дуже хороше питання, але школа відноситься до відділу освіти. У нас є представники районної ради, якщо...
Вони передані також на районний баланс.
Що?
Садочки у нас теж передані на районний баланс.
Ну, давайте ми спочатку з дитячими садочками розберемося, а потім будемо далі розбиратися. Ну, буде бюджетна комісія 17 числа в районній раді. Тому що кошторис ми зробили на 115 тисяч в августі місяці, подали його до сьогоднішнього дня по школі. Так, переходимо до слідуючого питання. Про розгляд звернення від дитячих садочків «Золоті зернятка» і «Ромашка». Знаєте, що це? Лариса Петрівна,
Ну, ми їм виділяли кошти для преміювання чи доплати, але не врахували Підрахунки, податки.
податки.
І тому вони звернулись повторно, щоб ми трохи додали коштів, щоб можна було одержати повноцінно їм доплату. Так?
Так.
Значить, комісія розглянула це питання і вирішили підтримати.
За.
Хто за, прошу підтримати даний проект рішення. Хто за?
Так, Жеребцов за, Прибура за, Бабушкін, Коваль, Тимоніна, Шаповалова за, Льос, Слободенюк, Погоріла, Вольський, Медушівський, Дромашко, Ященко, Ворончук, Бордейний, Комісаренко, Керженцева, Павленко, Кузьмін, Циганок, Цибуленко, відсутній, Власенко. За.
Одноголосно.
19, а 20 чоловік за.
Одноголосно присутні. Шановні колеги, переходимо до слідуючого питання. Про виділення коштів на придбання металевих дверей в амбулаторію по вулиці Київська, 76. Ви знаєте, ми поставили, там були двері, я не знаю, тут пішов десь, а є Саша. У нас були там двері, ну, купили нові двері. Просимо підтримати даний проект рішення.
Значить, комісія бюджетна вирішила рекомендувати сесії виділити кошти на придбання дверей.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Жеребцов за чи ні?
За.
За.
Ви кажете, за.
Прибура.
За.
Бабушкін. Коваль. Тимоніна. Шаповалова за. Льоса. Слободенюк. Погоріла. Вольський. Медушівський. Ромашко. Ященко. Ворончук. Бурдейний. Комісаренко. Керженцева. Павленко. Кузьмін. Циганок. Цибуленко і Власенко. Власенко. Черниш є чи немає? Немає. 20 чоловік. Далі.
Слідуюче питання про затвердження кошторисної документації на влаштування системи відеонагляду в нашому селищі. Комісія розглядала.
Значить, комісія розглядала це питання.
Так.
Є Віталій Слободенюк, може, він розкаже, що це таке. Ну, комісія утрималася. Вирішили.
Значить, на сьогоднішній день, шановні колеги, у нас в плану розвитку нашого селища на 2016-2017 рік, який подавали, і він був затверджений на нашій сесії, першим пунктом стоїть відеоспостереження нашого селища. У нас на сьогоднішній день заплановано 64 камери, так? Так. Я вважаю, це потрібно робити, тому що це безпека. Кожен день дзвонять, когось десь ограбили, щось побили. Обязательно приходите, схему.
Ну, розумієте, Валерій Володимирович, чого виникло питання, чому не затвердили?
Пункт буде в нашому пункті міліції над Форою.
Ну,
Ми їм виділили кімнату 30 метрів, де буде стояти сервер і буде стояти практично і. Ні, ми виділили, ну вони зараз ліквідували їх ці пункти міліції, тобто
Ні, так, ну відеоспостереження, хто на пульті, хто буде за це?
Міліція буде сидіти там і буде виведено. Буде виведено.
Поліція?
Так?
Поліція?
Поліція.
Це дільничний?
Ну, у нас був пункт у нас міліцейський, але його зараз немає. Ми виділили приміщення. Ми зараз виділили кошти на ремонт цього приміщення. Також буде практично відеоспостереження буде зведитись в сервер туди на міліцію.
Ну, чого
Будь ласка.
комісія прийшла до висновку, що треба відхилити? Ну, по-перше, давайте так чесно, що це дасть? От, допустим, по селу я не сумніваюся, що там треба, де на в'їзд, виїзд і так далі, але як ставить на житлові будинки людям, куди? І хто буде відповідати за збереження цих відеокамер? Це перше. Що стосується масива, на в'їзд, виїзд поставимо, чи це убезпечить від крадіжки житлові будинки, бо на житловий будинок треба по крайній мірі ставити 4 камери.
На кожний під'їзд.
Ні, ну, хоча б 4 камери, щоб вони пересікали. От, тому це да, справа потрібна, але треба до неї підійти, ну, зважено. Так. Так.
Я не представляю интереса
Можна я скажу, я ще
Смотрите, там фирма Вася.
Я зараз скажу, чому треба камеру. В минулому році в мене вкрали машину. Я біля Данила, мені по камері показали, де моя машина. Ну, в смысле, показали, хто і я. І мені через 5 днів її знайшли.
Ні, так ніхто ж не каже, що це не
І мені через 5 днів її знайшли.
Ні, це В першу чергу безпека.
Велике дякую камері.
В першу чергу безпека.
Велике дякую камері.
В першу чергу безпека, люди добрі.
А ми вбили сусідку і не знайшли.
Ну, треба камеру.
Система видеонаблюдения. На следующую сессию можно представить картинки камер, мониторы, все, что за деньги. Можно с 1,5 миллионов выйти в 10 миллионов. Но почему сделать 64 камеры? У нас есть пункт милиции, где будет сводиться туда, будет сервер. Не обязательно просматривать, он будет писаться. Не для доступа людей. Я не представляю интересы компании, есть компания Базиш Construction. Просто мы сотрудничаем вместе. Они разрабатывают. Для того, чтобы погасить им 3-4 тысячи, чтобы люди сели работать, это проект. Любой из вас может поставить точку на генплане, где он хочет видеть камеру. Есть лимит 64 камеры. Иначе у нас и так получается 20 километров трассы. Это отдельная сеть, независимая, она не врезается никому, никакому оператору, потому что оператор сегодня есть там ЧП Пупкина, завтра он будет там еще чей-то, и мы будем платить за использование этих сетей. Это независимая сеть, не для доступа к людям. Надо, запись снялась, посмотрелась.
Виталий, сколько такой проект, вот 64 камеры, будет стоить селищу для установки таких камер? Ну,
Пока сумма проекта 34 тысячи. А потом считает, мы говорим о том, что считает программа. Те камеры, которые мы сами выберем, мы будем давать рекомендуемо.
Хорошо, есть какая-то вилка от и до? Ну, С учетом камер, с учетом технических моментов.
Есть, есть. От 600 тысяч до 2-3 миллионов.
Ляма полтора.
И сколько... Есть камера за 20 долларов, а есть камера, которая мы хотим, чтобы мы ночью видели, да, что-то видели нормально. Такие камеры стоят от 100 долларов, профессиональные, которые стоят на стоянках и вот.
От 10 тысяч, то ты 100 долларов, то не така.
Леш, ты можешь взять микрофон и выступать.
Я могу взять. Я основоположник вот этого всего, вот это все, что я делаю.
Дай ему, дай ему мікрофон, Леша.
Я один из первых, не надо, я так, я один из первых, кто вообще подал подання депутатское по поводу камер на массиве.
Леша. Молодець.
Я тот, кто поехал в Калиновку, правильно, оно все хорошо, все красиво, но на данный момент, начиная от первого дома по 15-й дом, в домах ни канализации, ничего нету.
Хорошо, ми підтримуємо вас.
Надежды, пожалуйста, дом рушится от того, что там балконы падают. Мы сейчас, подожди, подожди, на это мы сейчас выделим 1,5 миллиона как минимум.
При чому тут відеоспостереження до цього?
Мы пока 34 тысячи выделяем.
Хорошо, но если оно не пойдет, 34 тысячи.
А ты можешь его через 10 лет делать, вне зависимости, кто будет делать, будет готовый проект лежать. А потом сделай конкурс, проведи.
Так а зачем? Так давай 34 тысячи отдаем футболистам, елки-палки.
Так мы дали 55 тысяч футболистам.
Почекай, Олександр читає, Глеваха є Глеваха, ну що прекрасно.
Ну кому-то другому. На данный момент это все хорошо, но оно не актуально.
Леша, это безопасность, в том числе и твоя.
Леша, ти свою думку сказав, ми її почули. Тому що практично, я говорю, в Василькові камери стоять, в Калинівці стоять, а Глеваха є Глеваха, да? Глевасі не потрібно.
Юра, Юра, в Здоровке стоят камеры?
Хай крадуть, хай тягнуть.
Потрібно, но не сейчас.
Все, Валерий Владимирович.
Валерий Владимирович, я вас попросил поставить парковку возле 29 дома, денег нема.
Юра, Юра, Юр, Турчин, скажи, пожалуйста, сколько в Здоровке населения людей? Ну, гораздо меньше, да, чем в Глевахе?
1,5 тисячі.
Есть камеры?
Залишені кошти будуть ставити. Три проекти надали.
Здоровка виділяє на школу мільйон.
На цій сесії буде виділятися кошти на
Ви напишіть заяву мільйон. Ви хоч одне звернення написали?
А куди ви діли?
Мільйон.
Вам батьківський комітет написав, де ви діли?
Ви написали звернення?
Ви де його діли?
Ви напишіть, ви не від вас, ви напишіть, Віктор Петрович.
Ви де його діли? Батьківський комітет написав. Ви куди його діли?
Віктор Петрович, ми вашу позицію знаємо.
Ви позицію знаєте.
Ми вашу позицію знаємо. Напишіть бумагу.
Тільки здорово.
А они выделили помещение на сервер?
Це. Так.
От відділу освіти, виділи субвенцію.
Выделили помещение?
Ви не просите, відділ освіти просить.
Давайте гірше вам скажу. Два дні назад у нас убили людину. Це з'їзд із одеської траси, затягнули в ліс за 30 метрів. Ми там запланували камеру. Якщо б стояла ця камера на в'їзді в село Здорівка, ми б знали, яка машина під'їжджала, в який час і все. Вам яркий приклад. Можете подивитися в новинах три дні назад. Сьогодні бачили, так? Да? Приходить.
Шановні колеги, я вважаю, що питання актуальне.
Безпека на сьогоднішній день, якщо іще буде, якщо воно буде ще й централізоване, повірте, це все швидко буде вирішуватися, головне, що поліція працює.
Будь ласка.
Валерій Володимирович, питання.
Будь ласка, Тимофій.
Коли у нас запрацює цей опорний пункт міліції, на якому планується потім відеоспостереження, це, ну, зав'язати?
Ще раз трошки, будь ласка.
Коли запрацює наш опорний пункт міліції, коли буде зроблено ремонт, ну, по срокам, какие-то есть сроки?
Я думаю, з вашою допомогою ми Швидко можна працювати.
Тільки зараз.
Я планую їх на початок літа зробити.
И как они будут существовать рядом с семерками, которые закрыли вход?
Яке це має відношення? Хай буде опорний пункт міліції з сімерками. Хай охороняє опорний пункт міліції сімерок. Ну що це за запитання? Ну, Саш, ну що, ну я не знаю. Ну. Якщо там є ігрові автомати, ми писали заяву, чи вони працюють, чи не працюють. Ну хай вони там будуть, міліція з сімерками разом. Ну. Будь ласка, давай далі. Є питання? Як ви вважаєте, актуальне питання?
Раз, раз, раз. До речі, Виктор Петрович, на школу 4 камеры предусматриваются в тех зонах, где вы просили, которые будут идти в опорный пункт милиции.
На школі 4 камери з усіх сторін.
Стадион, туалет, там, где вот этот край полностью, со стороны боковой спортзала и центральный вход.
Будь ласка, будь ласка.
На бюджетній комісії ми просили, щоб нам було предоставлено, де будуть розташовані ці камери.
Я отвечаю вам, на сегодняшний день бесплатно никто не работает. Есть 34 тысячи, вам выдадут полный проект, и вы сами можете пальцем показать, где вы хотите эту камеру.
Или поменять, где вы хотите переставить. Будь ласка.
Маленький вопрос. Я так понимаю, что 64 камеры – это ограничение того оборудования, которое планируется.
Это бюджет, который предлагалось сделать. Можно поставить и 200 камер. Я вам рассказываю систему Ирпеня, которые начали с 60 камер, а сейчас уже еще 60 делают.
То есть расширение
Расширение возможно.
Тобто передбачено те, що
Можно поставить еще один сервер, потому что если мы поставим сервер на 120 тысяч, то я боюсь, что мы залезем в бюджет.
просто по деньгам не потягнемо. Так уже бюджетний варіант, щоб він був. Да, бюджетний варіант.
И говорить о том, что не та камера, которую, если мы ее поставим, и ночью мы ничего видеть не будем, а для того, чтобы в ночное время, это уже говорится про IP-камеры.
Въезд на новом
Валерій Володимирович, вона залишається на балансі у ради і обслуживання вони себе беруть.
Звісно, на хто ж буде обслуговувати? Так як світофор у нас не знає, кому його діти.
Ну так.
Той світофор. Взяли, зробили світофор, тепер не знаємо, куди йому.
Вот здесь по обслуживанию может брать на обслуживание та фирма,
Ну ми ж можемо заключити договір.
Не, я спросила, не передаются ли они потом полиции.
которая делала. Есть по договору.
Ні, ні.
Нет, нет.
Нам потрібно буде заключати договір на обслуговування. А ми не можемо зараз знайти, хто б обслуговував нам світофор. Ніхто не хоче.
Конечно.
Ніхто не хоче. Всі передають на місцеві всі передають. Шановні колеги, ставлю на голосування. Я вважаю, питання актуальне. Що?
В проєкті рішення написано утриматись. За що ми будемо голосувати?
Почекайте.
Перенести на
Почекайте, почекайте. Ми поставимо один проект рішення і інший проект рішення. Тому що комісія рекомендує. Рекомендує комісія. Ми поставимо на голосування.
Валерій Володимирович, в тих проектах рішення, що роздані людям на руки, написано перенести.
Да. Так.
То що ми будемо голосувати?
То ми за них перенесли. Якщо за нього не проголосують, я пропоную інше питання. Щоб виділити кошти на проект. Будь ласка. Значить, давайте так. Якщо ми не голосуємо, я поставлю за те, щоб підтримати даний проект. Не голосуємо, значить переносимо. Тоді ознайомимося. Хто за те, щоб проголосувати за даний проект відеоспостереження, прошу голосувати. Жеребцов за.
Щас, щас, щас. Прибура відсутній, Бабушкін. За проект чи проект?
За проект. За проект. Нам же треба виділити кошти на проектну документацію.
За проект Віталій, що Віталій представляє, чи за проект рішення?
Раиса Петровна, там Базис Конструкшн представляет, и Виталий.
Те, що не Віталій, хай буде Віталій, хай буде Віталій, хай депутат Слободенюк представляє цей проект рішення для того, щоб зробити проект на відеоспостереження.
А ви дали за проект, що ви утримали, що перенести на наступну сесію.
Ні, ні, я говорю, я сказав, я ще раз повторюю.
Так всі голосувати.
Давайте ще раз. Я прошу підтримати проект відеоспостереження і за нього проголосувати, виділити кошти на даний проект. А потім, якщо ми не проголосуємо, то слідуюче питання. Жеребцов за.
Я насколько понял со слов Виталия Витальевича, что мы не можем увидеть графические материалы, то, что вы написали решением комиссии, без оплаты проекта. Мы их не увидим.
Так ти за проект чи за виділення коштів чи проти?
За проект,
За виділення для
за выделение коштів. Мы все равно не увидим
На проект.
Раиса Петровна, можна я ще раз скажу? Це виділення коштів на виготовлення
На розробку проекту.
Бесплатно. Ни один проектант. К сожалению, у нас такая страна, работать не будет.
Ні, Віталій Віталій Віталійович, я розумію, ну просто питання ми ставимо, за що зараз голосуємо? За
Виділення коштів на розробку проектної документації на відеоспостереження. Я правильно сказав? Правильно сказав.
Коваль за?
Да. Прошу голосувати. 30, 34. Тимоніна.
Я воздержусь.
Началося.
Та для людей зробіть що-небудь.
Шаповалова.
За это я даже
Зробіть для людей.
Шаповалова утрималась.
Просто надо, чтобы вы уже опорный пункт милиции.
У нас діти крадуть, крадіжок.
Плюс.
Ви що не знаєте?
Знаємо.
Знаєте, знаєте.
Слободенюк. Погоріла.
Плохо знаєте.
Так ви голосуєте за чи ні?
Так. Вольський. Медушинський. Ромашко. Ященко. Ворончук. Бурдейний. Комісаренко. Черниш, відсутній. Керженцева. За. Павленко. Кузьмін. Циганок. Цибуленко. Не прийшов? Власенко. Всі.
Утрималось два, да?
Два утрималися.
Ну, то 20.
17 чоловік. Рішення прийнято.
Рішення прийнято.